Всім привіт! Презентую вам лот піжами чоловічі бренду Livergy, Bruno Banani та Harry Potter. В лоті 14 комплектів. Розмір від S до 2XL. Матеріал 100% котон. Вартість лоту 4250 гривень. Ціна одного комплекту 304 гривні. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом.